Подержать бумажку?
Ми в етері, можеш починати.
Добре.
Добрий ру... Добрий ранок, друзі! Добрий ранок, Україна! І наразі друге грудня, наразі другий день зими. І ми, як завжди, в суботу зібралися під стінами К М Д А на Хрещатику в центрі столиці для того, щоб вийти на мирну акцію «Гроші на Зе Ес У». Наразі ви можете бачити, скільки активістів зібралися разом, скільки активістів вимагає від влади належного забезпечення армії. Секунду. Дивіться, на плакатах люди пишуть: гроші на дрони, а не на бруківку, гроші на тепловізори, а не на стадіони. Я хочу живого чоловіка, а не е, асфальти. Наразі е, я зараз іду до Марії Барабаш, засновниці громадської організації антикорупційної «СПРОТИВ». І е, зараз, секунду.
Да, я зараз. Так, всіх вітаю.
Марія на зв'язку.
Всіх, всім привіт. Хто у нас вже є, всіх вітаю. Ми сьогодні вже на дванадцятому мітингу «Гроші на Зе Ес У» в Києві. Нас дуже багато, не дивлячись на сніг, не дивлячись на те, що відбувається, яка погода, ми завжди тут. Ми стоїмо за мінімум двадцять відсотків бюджету міста на Зе Ес У. Ми всіх запрошуємо підписати, е, петицію, яку я вчора зареєструвала на сайті Київради, е, щоб виділити два мільярди сімсот шістдесят мільйонів гривень на Зе Ес У, а не на бруківку, на асфальти та ремонти. Тому всіх долучайтеся. У нас в шапці профілю всіх наших мереж є ця, ця петиція. Тому, е, об'єднуйтеся, приходьте в кожному місті щосуботи о десятій годині, щоб якомога більше нас було. Ось сього-, зараз ми будемо, е, співати гімн. Тільки все починається з нас, тому все залежить тільки від нас. Нам потрібно якомога більше людей, щоб ми об'єднувалися. Давайте послухаємо разом гімн.
Героям слава!
Героям слава! Героям.
І так, продовжуємо наш мітинг, мітинг «Гроші на Зе Ес У». І я передаю слово Олегу чи з Чернігова. Олеже, друже, як у вас обстановка?
Україна, вітаю! Це Чернігів. Ми знаходимося біля Чернігівської обласної військової адміністрації. Саме сьогодні ми прийшли до казнокрада голови ОВА Чауса та вимагаємо двадцять відсотків бюджету Чернігівської ОВА на підтримку Збройних сил України. Збройним силам України, України потрібні дрони, потрібна зброя, потрібен захист, а не розкрадання державних коштів. Хочу нагадати, що голова Чернігівської обласної військової адміністрації вкрав та відмив сто тридцять п'ять мільйонів гривень субвенцій, які надходили для відбудови Чернігівської області. Він вкрав і далі працює. Виставка дронів, драмтеатр. Люди загинули, багато людей отримали поранення. Голова ОВА далі працює. Ми будемо стояти та вимагати до останнього, поки нас не буде почуто. Як мене чутно? Харків, Віталій, надаю тобі слово.
Да. Харків на зв'язку. Ми зібралися в парку Шевченка біля пам'ятника Шевченка. Сьогодні у нас акція. Людей зібралося дуже багато. Це хода по Харкову від міської ради сюди у парк Шевченка.
Харків. Це ліміт двадцять секунд. Я...
Також вимагаємо гроші на Зе Се У. Всіх вітаю, хто долучається до акції цієї. Передаю наступному Кривому Рогу слово.
Криву.
Сміла, Сміла наступна.
Добрий ранок. На зв'язку. На зв'язку Сміла. Ми сьогодні зібралися з нашими активістами, аби підтримати щосуботню акцію всеукраїнську «Гроші на З С У». Ми вимагаємо як мінімум двадцять відсотків міського бюджету на забезпечення нашої армії. І ми будемо стояти, підтримувати наших героїв до останнього. Скільки потрібно буде, скільки будемо стояти. Передаю вітання чернівцям. Як чути?
Доброго дня, Україно, Чернівці з вами.
Вікторія.
Ми біля міськради Чернівців. Підтримуємо нашу армію, підтримуємо наших хлопців. Кошти потрібні на дрони, а не на бруківку. Кошти на Зе Се У! Кошти на Зе Се У! Ми підтримуємо вся Украї... всю Україну і наших хлопців. До перемоги разом! Передаю слово Кременчуку.
Вітаю, Кременчук на зв'язку. Ми вийшли сьогодні також підтримати акцію «Гроші на З С У» на підтримку наших військових. Пані Алла, пару слів скажете?
Вимагаємо перегляд некритичних витрат міського бюджету. Міський бюджет Кременчука ще не прийнято, тому звертаємося до наших депутатів, які будуть приймати бюджет, щоб був перегляд некритичних витрат на, на З С У, Збройним силам. Слава Україні!
Нас небагато, але ми тут стоїмо за нашу ідею, за наших військових. Хочемо передати слово військовому Сергію. Сергій, ви нас чуєте, ви з нами?
У Сергія щось з зв'язком.
Так, дивіться, Сергій з фронту наразі з нами вийшов на зв'язок. Уявляєте, люди, я звертаюсь зараз до українців, до цивільних українців. Якщо хлопці з фронту доєднуються і просять допомагати їм у, у тому, щоб влада виділяла кор-, кошти в першу чергу на оборону, на армію, то е, що, ну, що вже е, нам казати? Як ми можемо не вийти, як ми можемо не підтримати е, наших військових, тих, хто наразі захищає нас з вами, наш мирний сон, для того, щоб ми спали спокійно, для того, щоб ми ходили, пили каву е, по, по мирній землі. Е, Сергій, Сергій, ти на зв'язку?
Я наразі ще раз показую, що люди стоять, люди е, просять е, у влади, у місцевих рад виділяти кошти на потреби армії, на належне забезпечення армії. Тому що якщо фронт не буде кому захищати, то фронт може прийти в кожний дім. Нам треба розуміти, чітко розуміти це і підтримувати наші акції, підтримувати активістів, підтримувати в першу чергу наших захисників. Бо хто, як не ми. Сергій на зв'язку?
Зараз намагаємось. Сергій.
Поки що.
Нестабільний зв'язок, на жаль, у Сергія. А ось він.
Сергій на зв'язку.
Друзі, підтримують. Мене чутно?
Чуємо тебе.
Друзі, дякую всім, хто сьогодні вийшов на протестні акції, тому що ми висуваємо ряд аполітичних вимог до нашої влади з вимогою більше фінансувати Збройні Сили України. Я зараз знаходжусь на фронті, і ситуація дійсно потребує ще більшого фінансування. Нам потрібно ще більше дронів, ще більше засобів радіоелектронної боротьби та іншого. Нам не потрібні стадіони зараз під час війни, нам не потрібні е, побудови незрозумілих інсталяцій і якісь паркові реконструкції. Давайте всі разом все ж таки будемо думати про перемогу і наближати її. Приєднуйтесь до нашого руху, приєднуйтесь до спротиву. Дякую всім за підтримку.
І від лиця дякуємо Сергію. Від лиця Сергія хочемо подякувати всім захисникам, які наразі захищають нашу землю.
Щоб воно не продавалося на Троєщинському ринку, наприклад, з табличкою не для продажу.
Ми з вами, ми не забуваємо про вас.
Тому я прошу, якщо, якщо ви мене підтримуєте в цьому, я прошу звернути вашу увагу саме на це також, тому що це не менш важливо.
Дивіться, скільки людей збирається для того, щоб вас підтримати, для того, щоб підтримувати разом вас, хлопці та дівчата, наші захисники.
Дякую за увагу. Слава Україні!
Ми будемо виходити до тих пір, доки влада не почує народ, доки не буде забезпеч... доки влада не буде забезпечувати належним чином наших воїнів. Давайте ще раз подивимося на мітинги, на нашу мирну акцію, на наш пікет. Я просто в захваті від того, що люди в будь-яку пору виходять, вимагають і не мовчать. Е, Також хочу звернутися до всіх українців, які е, наразі ще не доєдналися до нас, до нашої громадської організації «СПРОТИВ», до активістів, які виходять щосуботи на мирні акції, які називаються «Гроші на Зе Ес У». Долучайтеся, не будьте байдужими, бо байду-, байдужість вбиває. Всім дякую за увагу, дякую, друзі, що долучилися. Нас буде більше. Наступного разу, я сподіваюся, що нас буде більше. І ми, як і сьогодні, вийдемо в прямий ефір і будемо висвітлювати події, які відбуваються наживо. Дякую всім за увагу. Всім гарного дня та мирного неба.